Вітаю вас, мої друзі золоті! Робота моя про райдужний евкаліпт вже майже готова. Неймовірна насолода, радість, тобто <laughs> відкриття різні, інсайти, досвід. Задоволена неймовірно. Дуже гарна робота. <laughs> Тому хочу продовження, дуже хочу продовження. Воно буде обов'язково. У мене вже є ескіз новий, навіть уже перенесений. Десь в такому авангардному, конструктивному вигляді така репліка буде. Я почала вже цю роботу. Ось таким чином буду представляти вам також є продовження. А сьогодні хочу вам трошки показати такі причудливі, дуже гарні квіти з Тайланду, там, де і цей евкаліпт райдужний. Як я вирішила зробити ці квітки. Ось уже є одна. Бачите? Зараз покажу, яким чином я їх зробила. Просто перед голку. Голку то вперед, а шов називається позаду ока. Ось таким чином роблю настілочки і потім за них буду зачіплятися. Ось продовжую роботу. Ось такі настілочки виходять у мене. Закінчила робити настілки. А тепер беру сюди, заходжу, ниточку кладу попереду, сюди голку і заплутую. Такий раніше називався козлик, хто як, хто по-іншому називає, хто як. Ось таким чином. Получається, знову сюди ж заходжу. Тобто на кожну настілочку заходжу двічі. І знову. Закидаю ниточку. Чому так роблю? Щоб було перекресно, да? Отаким чином, в козлика.
Ось так буду продовжувати. Настелила козлик, а всередині в мене буде звичайний французький вузелочок. Друзі, дуже мені сподобалась робота над цим деревом. Такий живопис нитками. Я просто в захваті. Дякую дуже, що ви розділяєте мій захват, що ви цікавитесь, що ви приймаєте. Це так цінно, це так посилює мої можливості, неймовірно. Дуже я вам за це вдячна. Давайте спілкуватися. Пишіть, що ви про це думаєте. Зауваження ваші, питання. Мені дуже цікаво. От, ну і буду продовжувати таким чином працювати. Ось і все. Моя квіточка майже готова. Закінчую. Вже і ниточка закінчилася в мене. Ось така буде квіточка тут. Ось мій райдужний евкаліпт. Трошки сумно, що закінчилась робота, <laughs> насолода закінчилася. Бо я зранку до самого пізнього вечора працювала над цією роботою. Але буде наступна. <laughs> Да? Я вже казала вам, що вже наступна є. <laughs> Вже не буде, а ось є. Чекала, поки світло дадуть, щоб вам записати, будь ласка, цей майстер-клас. Дякую вам за увагу. На все добре. Продовження обов'язково буде. На все добре.